Мої вітання, друзі! Ви на каналі BobCar. І сьогодні в нас на огляді дійсно вражаючий автомобіль. Хтось називає його електричним пасатом, дехто проводить паралелі з Arteon, а є люди, які і зовсім не вбачають в ньому риси, притаманні Volkswagen. Тож пропоную сьогодні разом розібратись, хто він такий – новий Volkswagen ай ді сім. З першого погляду ай ді сім мені одразу сподобався, бо я впізнав в нього чимало фамільних рис сімейства ай ді. В той же час цей автомобіль був дуже довгоочікуваним, особливо в Європі. Саме так. Називайте його седан чи ліфтбек, але це авто зазнало чимало змін як в дизайні інтер'єру, так і в дизайні екстер'єру. І що немало важливо, він отримав чимало технологічних змін, про які ми з вами сьогодні обов'язково поговоримо. Але спершу давайте поговоримо про зовнішність. Це масивний седан з яскраво вираженим силуетом з вагою на нижню частину авто. В деяких моментах він мені нагадує навіть бі ем ве сьомої серії. З довжиною під п'ять метрів і колісною базою в майже три метри він вам дає відчуття не тільки великого седану, а ще й впевненість на дорозі. Але вважаю, буде доречнішим порівняти його габарити з авто, яке ви точно бачили і точно впізнаєте. І перше, що привертає увагу, це абсолютно різний характер автомобілів. Коли ай ді чотири – це кросовер в першу чергу, то ай ді сім – це щось середнє між седаном і ліфтбеком. А його європейський брат можна вважати чи то універсалом, чи то фастбеком. Але все більше питань виникає, коли ти бачиш їх зовнішність, бо ай ді сім має більш масивну нижню частину, має інший кліренс, зрозуміло, і що найголовніше, інноваційніші технологічні рішення. І перше з них – це коефіцієнт супротиву повітря. Саме так, на ай ді сім цей показник складає нуль двадцять три, а в ай ді чотири це вже нуль тридцять. Це дуже важлива інформація в контексті електромобілів, бо це сильно впливає на запас ходу. Відповідно, в ай ді сім інженерам вдалося досягнути пробігу на одній батареї шістсот тридцять кілометрів, що дуже серйозний показник, враховуючи той факт, що акумулятори на наших автомобілях мають однакову ємність – вісімдесят чотири з половиною кіловат-години. Але не завжди все буває так круто і ідеально. І якби ай ді сім був такий самий за розмірами, як ай ді чотири, зауважу, що різниця в довжині цих автомобілів складає майже сорок сантиметрів, Впевнений, такого комфорту і простору в салоні в ай ді сім ми б, скоріш за все, не отримали. До того ж, враховуючи конструктивний формат цього кузову, він несе за собою деякі труднощі. І перша з них – це зменшений радіус розвороту в порівнянні з ай ді чотири, що в міських умовах, в маленьких вуличках може викликати багато запитань. В той же час автомобіль довше, він майже п'ять метрів в довжину. Відповідно, там, де ви раніше ай ді чотири паркували з легкістю, то з ай ді сім можуть виникнути запитання. Благо, в нас є камери триста шістдесят і асистент паркування, який допоможе в невпевнених ситуаціях. І, звісно, не слід забувати, що седан, окрім стійкості на дорозі і впевненості, додає нам деякі нюанси, а саме зменшений кліренс в порівнянні з кросовером. Як заявляє виробник, тут сто сімдесят два міліметри. Але давайте зараз це перевіримо, бо закрадаються величезні підозри. І як ми бачимо, сто сімдесят міліметрів це можливо на якомусь іншому авто. В нашому ж випадку це сто п'ятдесят. Я не скажу, що це дуже мало, але застерігаю вас обережно користуватись цим автомобілем, враховуючи наявність величезної кількості глянцевого пластику по кругу авто. Або ж варто одразу закатати його в бронеплівку. До речі, в салоні GetMaximum можна замовити цю послугу при покупці автомобіля. Покращеній аеродинаміці в ай ді сім сприяють чимало елементів автомобіля. Наприклад, в передньому бампері є спеціальні отвори, які допомагають повітрю проходити правильним шляхом. Окрім цього, в нас є доволі цікаві стилістичні накладки порогів, і мені здається, це тут не тільки елемент дизайну, а ще й елемент аеродинаміки. Ну і звісно, нахил лобового скла і загальний силует автомобіля підказують нам, що коли інженери створювали ай ді сім, аеродинаміку вони ставили, скоріш за все, на перше місце. І неважливо, який електромобіль ви розглядаєте для придбання – ай ді сім, ай ді чотири чи навіть Renault Zoe. Будь-який з них потрібно ретельно перевіряти перед покупкою. Ось, наприклад, Renault Zoe. По фотографіям можна зробити висновок, що це, скоріш за все, биток зі Штатів. Але, подивившись на хронологію подій, CarVertical показує нам, що авто не виїжджало за межі Іспанії і тим паче не перетинало океан. І саме в Іспанії і отримало свої основні пошкодження. Повернувшись до фотографій, ми бачимо все, що з ним було. І це, до речі, рідкий випадок і велика заслуга CarVertical, бо знайти такі фотки саме європейських автомобілів доволі проблематично. Також можемо подивитись показники одометру, чи скручувався цей пробіг чи ні. Ну і, звісно, чи використовувався транспортний засіб в таксі чи ще в якійсь комерції. Коротше кажучи, CarVertical заощадить ваші кошти і час. А щоб зробити це ще вигідніше, ловіть найкоротший промокод БОБ для гарантованих двадцяти відсотків знижки. А якщо і три букви вам вводити ліньки, то, будь ласка, в описі під відео є посилання, де та знижка застосована автоматично. До порівнянь ми, звісно, сьогодні ще повернемось, але зараз хочу ще поговорити про вигляд нашого авто.
Попереду нас зустрічає, як і на попередніх ай ді, фірмова оптика ай к'ю Light. І відверто вам скажу, світить вона на всі гроші. А в нічний час ось ця фірмова монобров від Volkswagen разом зі значком з підсвіткою відкривається прям зовсім інакше. Ну і звісно, наявність передньої камери підказує нам, що в нас тут присутній триста шістдесят. Силует ай ді сім виглядає доволі незвично. Справа в тому, що лінія вікон починається трохи вище, ніж в звичному седані, і автомобіль здається більш масивним саме знизу. Додатково це підкреслюють ось такі глянцеві чорні накладки на пороги, які, як ми вже зрозуміли, є не тільки елементом стилю, а ще й елементом аеродинаміки. Ручки не зазнали кардинальних змін, є відкриття по клавіші всередині, є механічне відкриття, до речі, воно не найзручніше, але це для екстрених випадків. Ну і, звісно, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Але зараз хочу поговорити про дзеркала на цьому авто. Справа в тому, що в нас доволі багато чорного глянцевого пластику і чорної глянцевої фарби. Вона є на даху, вона є на порогах, вона є на накладках дзеркал, але, як на мене, дивне рішення залишити ось такий сіренький а бе ес пластик. Сподіваюсь, в більш дорожчих комплектаціях типу Prime вони це якось змінили. І, до речі, камера тут ще раз нам натякає, що триста шістдесят в нас точно присутній. Щодо стайлінгу в цілому, це дуже індивідуально. Комусь подобається, а комусь ні. Тож буду вдячний, якщо поділитесь своєю думкою в коментарях під цим відео. А тепер пропоную підняти тему технологічних проривів і інновацій, які є в ай ді сім, а в деяких моментах про проблеми, в яких Volkswagen точно не допрацював. І першим з таких покращень є лючок для заправки нашого авто. Справа в тому, що в нашому випадку він піднімається вгору, на відміну від наших попередників. І для власників електромобілів це капець яка актуальна тема, бо неважливо, з якого боку ви під'їжджаєте до зарядної станції, ви можете з легкістю вставити сюди зарядний пістолет і не відірвати цей лючок, коли він відкривається в сторону. Це дуже зручно. А заглянувши під нього, ми бачимо два порта для зарядки. Один для повільної, один для швидкої. Зрозуміло, що це китайський автомобіль, відповідно сі сі ес порта ми тут не знайдемо. Благо, є варіанти з перепайкою цих портів, в такому випадку гарантія на автомобіль не буде розповсюджуватись, або можна купити сюди просто-напросто перехідник. Також, враховуючи кількість ай ді в Києві і в Україні в цілому, вже почало все більше зарядних станцій з'являтись з джі бі ті портом, і вам не потрібно навіть використовувати жоден перехідник. Про задню частину ай ді теж не забули і над нею дуже детально попрацювали. Для деяких, звісно, може здатись дивним відсутність заднього склоочисника, оскільки автомобіль все ж таки можна називати ліфтбеком, але для більшості це не буде великою проблемою.
Деталізація тут на доволі високому рівні. Але, друзі, ви просто подивіться на цю динамічну задню оптику. Як на мене, вона виглядає просто супер, а у вечірній час вона відкривається прям якось неймовірно. І, до речі, ай ді – це той автомобіль, в якому і передня, і задня оптика роблять з нього у вечірній час просто щось нове і щось інакше. Ось це мене дійсно дивує, і видно, що над цими елементами тут доволі якісно попрацювали. Але варто тобі заглянути всередину цього салону, як ти одразу забуваєш абсолютно про всі недоліки, які можна знайти в цьому автомобілі. Те, що вони реалізували в цьому авто і в цій кольоровій гаммі, це дійсно щось неймовірне. І це той випадок, коли автомобіль виглядає значно, я б сказав, навіть дуже дорожче, ніж він є насправді. І в першу чергу це відчувається об'ємом салону. Колісна база в три метри не обійшла нас стороною, і цей об'єм відчувається більшим як на передньому ряді, так і на задньому. Окрім цього, зміни торкнулись і сидінь, на яких я зараз знаходжусь. Конкретно в нашому авто ці сидіння з вентиляцією, але, на жаль, без підігріву, про це ми теж поговоримо. Але всі ці стилістичні зміни і комфорт, з яким я тут знаходжусь, це дійсно присутні. Сидіння залишились по м'якості такі ж, як в ай ді чотири, але бокова підтримка як на нижній подушці, так і на подушці спини стала більш характерно виражена. Але все це дрібнички, коли ти бачиш, що знаходиться перед тобою. Бо це повністю оновлений кокпіт, це величезний п'ятнадцятидюймовий блок керування автомобілем, який не просто виглядає більшим, який повністю змінив свою архітектуру використання. Ну і, звісно, те, що бачить водій, сідаючи за кермо. Дійсно, кермо залишилось таким самим, як ми його бачили раніше. Але ось панель приладів і цей цифровий кластер, він переїхав з місця за кермом окремо всередину торпедо. Він ховається в щілині і спершу може здатись, що він доволі незручний. Але дійсно на ньому видно абсолютно всю необхідну інформацію, причому в незалежності від того, під яким кутом стоїть ваше кермо. А окрім цього, це доповнюється величезною проекцією на лобове скло, на яку виводиться вся необхідна інформація і з вашим запасом ходу, і, звісно ж, з вашою швидкістю. Але зміни торкнулись підкермових перемикачів. Якщо раніше у нас справа був окремий важіль для перемикань передач і окремий важіль для склоочисників, то зараз все зовсім інакше. Бо справа в нас є важіль для передач, зрозуміло, але він змінився, став більш елегантним і витонченим. А зліва комбінований мультифункціональний важіль. Подібне рішення ми колись бачили в Jeep Grand Cherokee.
І я не можу сказати, що це сто відсотків незручно, бо я не поїздив достатньо на цьому автомобілі, але те, що це незвично, це факт. Бо на цьому важелі ви використовуєте і склоочисники, і світло, і поворотники. Коротше кажучи, до цього рішення точно треба звикати. І взагалі інновації продовжуються тут і в торпедо, бо ось тут всередині є багато дефлекторів повітря, але на цей раз вони доволі цікаво керуються. І для цього нам вже потрібно скористатись нашим величезним монітором. Знаходимо меню керування кліматичною установкою і бачимо, що дефлектори тепер керуються сенсором і виключно сенсором, і ніяких механічних перемикань цих дефлекторів бути не може. От як його зараз увімкнути? Як на мене, рішення доволі інноваційне, але наскільки воно буде зручне в ходу і наскільки зручно буде пасажиру користуватись своїми дефлекторами, поки що для мене питання залишається відкритим. І взагалі меню і вигляд цього бортового комп'ютера, цієї мультимедії змінились, причому в позитивну сторону. Це стало зручніше у використанні. Наприклад, тут ми можемо налаштувати звук за своїми власними побажаннями або виставити місце, де цей звук буде відтворюватись найкраще. В іншому ж меню, завдяки зручним віджитам, ми можемо отримати всю необхідну інформацію про наш автомобіль і про стан зарядки. А в окремому парковочному меню ми, звісно ж, побачимо камери триста шістдесят. До речі, відмічу, що задня камера, якщо ось в такому вигляді її розглядати, завдяки широкому куту імітує начебто поворот цієї камери. Хоча насправді як такого повороту не відбувається. Наприклад, тут є меню всіляких асистентів, які можна зараз повимикати повністю в цьому авто. Я думаю, це стандартно для будь-якого автомобіля. Але особливістю ай ді сім є те, що коли ви зупините свій автомобіль, повністю його вимкнете, а потім увімкнете це меню ще раз, то воно знову повертає деякі асистенти назад, і відключити їх повністю доволі важко. Я вважаю, що треба вмикати їх всі. До речі, цих асистентів тут достатньо. Є і адаптивний круїз-контроль, і датчик сліпих зон, і помічник виїзду з території з обмеженою оглядовістю, і, звісно ж, асистент переднього зіткнення. Коротше кажучи, в плані всіляких асистентів і помічників, і, як бачите, тут все дуже навіть добре. Але не єдина мультимедіа змушує мене полюбити цей салон. Мені дуже подобається виконання ось цієї частини центральної консолі разом з підлокітником. Відкриваючи ось ці величезні штори, ми бачимо, що тут можна покласти багато е, всіляких корисних речей. Доволі великі підстаканники, бездротова зарядка, на яку можемо покласти телефон, і це окремо буде мати індикацію на великому моніторі. Потужність її залишилась така ж, п'ятнадцять ват, як і була раніше, але тут з'явились додаткові ребра, які будуть допомагати вашому телефону охолоджуватись. Але, друзі, не забуваємо, ці бездротові зарядки в цих автомобілях створені в першу чергу не для заряджання вашого автомобіля, а для того, щоб телефон не сідав, коли ви використовуєте, наприклад, CarPlay.
До речі, так, він тут є і він тут бездротовий, на жаль, без Android Auto. І закривши цей ящик, не можу не звернути увагу на дуже важливу річ. В ай ді сім нарешті з'явилась механічна, а не сенсорна кнопка аварійної зупинки. Це те, чого чекали, мабуть, всі власники цих автомобілів. Ну і, звісно, не можна промовчати про цей підлокітник, бо він, по-перше, має таку яскраву айдентику ай ді сім, і натискаючи на цю кнопку, ми потрапляємо в реально величезний простір. Бо всередині нас чекає цілий дворівневий підлокітник, в якому є дуже багато місця для зберігання як корисних, так і не дуже речей. А засунувши руку всередину, там десь в глибині є дванадцятивольтова розетка. От про її локацію мені досить невідомо, навіщо вона саме там, можна було би і трошечки вище поставити. В цілому підхід до місць для зберігання і до ергономіки цього простору у мене взагалі не виникає питань в ай ді сім. І мені дуже подобається індивідуальний підхід до кожного елементу. Наприклад, бардачок, він, зрозуміло, з мікроліфтами, але всередині він повністю весь з усіми боковинами обтягнутий приємним велюровим матеріалом. Я таке рідко бачив в автомобілях дешевше п'ятдесяти тисяч доларів. І повертаючись до нашого монітору, в нас тут, звісно, є меню налаштування різних режимів їзди, але це дуже схоже на те, що ми бачили в ай ді чотири. І в комплектації Prime з повним приводом тут з'явиться ще один режим. Набагато більш цікавим є налаштування Ambient Light підсвітки по кругу всього салону. Вона має доволі цікаві назви і, що найкрутіше, це все можна кастомізувати. Відповідно, отримати доволі цікаві кольорові рішення по кругу вашого салону. Але набагато важливішим є ті електричні функції, які сюди додали. Зайшовши в меню нашого е, транспортного засобу, в режим зарядки і в режим оптимізації, ми побачили заповітну кнопку «Початок підігріву батареї». Так ось, друзі, цієї функції раніше в ай ді не було, і власники Тесли завжди відчували себе на голову вище, на крок попереду. Справа в тому, що Volkswagen раніше під'їжджав до зарядної станції, ви втикали пістолет, вона спочатку підігрівала батарею, і вже потім ви могли отримати максимально потужну швидкість зарядки. А Тесла знала, що вона їде на зарядку, і по дорозі до зарядної станції могла цю батарею підігріти. Так ось тепер власники ай ді ви в дамках. Під'їжджаючи до зарядної станції, ви натискаєте на цю кнопку і, втикаючи пістолет в ваш зарядний порт, ви можете одразу отримувати максимальну потужність. Ось це круте рішення. Але доповнює і завершує все це відчуття в салоні і якість шумоізоляції тут. Бо і попереду, і, що найкрутіше, позаду в нас встановлений подвійний склопакет, а доповнюється це все акустичним лобовим скло. А тепер поїхали назад. Але ні, ми не пішли на задній ряд.
Ми поїхали назад спинкою, бо над нами є неймовірно крута панорама. І неймовірним моїм здивуванням було відсутність шторки в ній. А знаєте чому? Бо наша панорама з затемненням. І ось ця функція – це те, що хотілося б бачити в кожному авто, в якому є панорамний дах. Я навіть не можу уявити, наскільки дорогий може бути ремонт, якщо її побити градом. І перемістившись на задній ряд, ти починаєш розуміти, наскільки ж величезний цей автомобіль, і що три метри довжина колісної бази – це не просто слова. Місця тут, як на мене, дуже багато. І над головою, і для моїх ніг. І навіть враховуючи те, що в мене зріст метр сімдесят п'ять, що мені зручно зазвичай у всіх автомобілях, але це виглядає просто неймовірно. Я начебто відчуваю себе в седані преміальному, де попереду має їхати водій. Ця преміальність, вона підтверджується тут не тільки простором, який тут можна знайти, а й якістю матеріалів. Бо це доволі рідкий випадок для компанії Volkswagen, коли якість матеріалів позаду нічим не програє і якості матеріалів попереду. Ambient Light, який ми бачили попереду, так само продовжується і на задньому ряді. Оці вставки з приємного нубуку чи якогось екоматеріалу, вони тут так само присутні. І це додає йому у вартості, відверто вам скажу. Але є деякі рішення, які змушують мене задуматись. Volkswagen, а чому так? І це оздоблення переднього сидіння. І не те, яким ми його бачили попереду, а те, як виконана спинка цього сидіння. Ви подивіться на це. Ну от що це таке? Що це за карманчик? Як на мене, було б набагато краще, якби Volkswagen якось краще це прошив би, можливо, додав би сюди якогось пластику. Але задня частина от мені виглядає дуже недопрацьованою. І взагалі, спинки передніх сидінь – це моя окрема любов. Ви просто гляньте, як вони виглядають в моєму автомобілі. Добре, що маю круті знайомства, і мої друзі з компанії Bardahl прислали мені ось таку чистілку для салона. По-научному це називається Fabric Cleaner. А по-простому робимо пшик-пшик, чекаємо декілька секунд, протираємо мікрофіброю і бачимо, що салон Fusion виглядає тепер не гірше, ніж на ай ді сім. Принаймні, я в це вірю. Тож, якщо у вас теж текстильний салон і ви хочете його освіжити, посилання на Fabric Cleaner лишаю в описі під цим відео. А скориставшись промокодом BOBCAR, ви ще й гарантовану знижку отримуєте. До речі, салон на ай ді сім класно пристосований для перевезення дітей і встановлення автокрісла, тому що тут є спеціальні пластикові заглушки і дістатись до цих ізофіксів дуже навіть просто. Це насправді рідкість в автомобілях, як правило, вони десь там заховані, і це прям ціле випробування поставити дитяче крісло. Тому за це окремий лайк. Ну і звісно, підлокітник. Він м'якенький, з підстаканниками, але нічого більше. І що було моїм великим здивуванням, що в цьому автомобілі Ось тут не відкривається лючок. До речі, давайте подивимось, а що у нас там з багажником? А ось багажник – це дійсно щось цікаве в цьому автомобілі, бо, по-перше, він не відкривається з легким доступом, як на ай ді чотири або ай ді шість, і вам завжди потрібно натискати кнопку. Але коли він відкривається, ти розумієш, за що купувати ай ді сім. Об'єм цього простору складає п'ятсот двадцять літрів в такій конфігурації. Якщо скласти спинки, то позначки перевалять за півтора куба, що на секундочку дуже серйозні цифри, як для такого класу автомобіля. Заглядаючи всередину, ми бачимо, що все затягнуто доволі приємним сірим карпетом, на бокових арках так само, і пластик, який може пошкрябатись, починається прям дуже високо. Відповідно, цей вигляд цього багажнику, він збережеться тут, скоріш за все, надовго. Але є деякі нюанси, і я зараз хочу навести паралелі з європейською версією ай ді сім. І справа тут полягає в тому, що в нас тут є, і чого, звісно ж, немає. В ай ді сім китайської збірки не буде важелів справа і зліва для того, щоб відкинути задню спинки сидінь. Окрім цього, ми не побачимо тут лючка для перевезення габаритного вантажу без складання всіх спинок. Ну і, звісно, тут немає другого рівня підлоги для того, щоб при складанні цих спинок отримати рівну підлогу заднього ряду і багажнику. Хотілося б тут також побачити дванадцятивольтову розетку, яку я, на жаль, не знаходжу. Але величезною перевагою є те, що в нас цілих дві підсвітки всередині багажнику, і обидві вони з лед-лампочками. Під підлогою ми, як завжди в ай ді, знайдемо спеціальне місце для зберігання базових інструментів, можливо, якогось жилету для ремонтних робіт з автомобілем, і, звісно, туди зазвичай кидають зарядку від вашого авто. А ось в це місце, якби в нас стояла опційна музика Harman Kardon, поставився б штатний сабвуфер. Ось це прикольно. Ну і якщо ми піднімемо цю полицю, ми побачимо, що внизу додаткового місця в нас вже для зберігання немає. До речі, не можу не відмітити практичність і використання цього автомобіля. Зазвичай ліфтбеки або універсали купують люди, які хочуть отримати максимум від свого авто, і від багажнику в тому числі. Так ось застерігаю вас, при купівлі ай ді сім ось цю частину пластику вашого бампера я б точно заклеював бронеплівкою, бо вона виглядає доволі масивно і при завантаженні чогось великого, об'ємного і важкого є величезний шанс її якось десь пошкрябати. Тому, в принципі, враховуючи всі дизайнерські рішення компанії Volkswagen, ай ді – це той автомобіль, який має бути на ти з детейлінг-центром. Ну і, звісно, закривається цей багажник з кнопки. До речі, камера наша всередину не ховається, але є омивач, що буде величезним плюсом в українській зимі. І якщо ми вже заговорили про технічну складову, то хочеться побачити, що ж в нас там під капотом. Перше, що дивує, це наявність звичайної палки, але, мабуть, в електромобілі це не настільки принципово.
Більше питань виникає до того, що ось цей капот, він важкий, тобто він металевий. І, як на мене, в електромобілі, де вага має дуже суттєве значення, зробити його алюмінієвим нічого не заважало. Принаймні мені так здається. Якщо ви знаєте, до речі, чому він тут саме металевий, напишіть нам про це обов'язково в коментарях. Але ще більше нерозуміння в мене виникає, коли я бачу підкапотний простір цього авто. Мені б дуже хотілося бачити його трошки інакше скомпонованим, отримати тут якийсь лист пластику і додаткове місце для зберігання всіляких потрібних речей. В електромобілі це завжди може бути зарядний пристрій, щоб постійно не класти його в багажне відділення. І не менш важливим є місце, в якому знаходиться лючок для того, щоб заливати омиваючу рідину для скла. Чому він знаходиться по центру підкапотного простору, для мене загадка. До того ж біля клем дванадцятивольтового акумулятора. Враховуючи те, що він на пластиковій гофрі, було б набагато логічніше поставити його кудись сюди. До того ж, ви постійно, коли підходите до автомобіля, можете пошкрябати фари і бампер своїм одягом, а в зимову пору забруднити цей одяг. Тому до деяких рішеннях з компоновкою підкапотного простору питання в мене залишаються. І під капотом ми тут не побачимо якогось величезного двигуна чи неймовірно важливих вузлів, які ми звикли бачити в звичайних автомобілях. Вона задньопривідна версія автомобіля, і двигун знаходиться позаду. Потужність його складає двісті чотири кінські сили, і на одному з заряді батареї він може проїхати до шістсот тридцяти кілометрів. Ну, принаймні так заявляє виробник. А якщо ми роздивимось версію Prime, то там вже буде повний привід і трошки зменшений запас ходу. Комплектації основних тут є чотири. Air, яка раніше називалась в ай ді чотири Pure. Також є First Edition, якої в майбутньому не буде у компанії Volkswagen. Далі йде Pro, як в нашому випадку. Ну і, звісно ж, комплектація Prime, єдина з повним приводом. Перші три комплектації, які мають задній привід, будуть мати запас ходу на одному заряді близько шістсот тридцять кілометрів за заявами виробника. В комплектації ж Prime на повному запас ходу трошки зменшиться. По цінам ситуація наступна. Вартість Air під замовлення з Китаю від тридцяти двох з половиною тисяч доларів. Комплектація First Edition вже починається на позначці тридцять три з половиною тисячі доларів. Pro від тридцяти чотирьох з половиною і Prime від тридцяти восьми з половиною тисяч доларів. Конкретно цей автомобіль вже в Україні, вже в наявності, і він новий без пробігу. Вартість його на сьогоднішній день складає тридцять вісім тисяч доларів. І не в останню чергу через те, що в нас є доволі цікавий доп з дахом з автозатемненням. Але, друзі, хто б ми були, якби не зробили для наших підписників Цінову круту пропозицію. Тож, завітавши в салон GetMaximum, ви отримуєте круту пропозицію, а саме тридцять сім з половиною тисяч доларів, відповідно цілих п'ятсот доларів знижки. До речі, знижка ця може розповсюджуватись не тільки на цей ай ді сім, а й на будь-який ай ді, який ви замовляєте з Китаю. Але часто, коли люди купують автомобіль з Китаю, вони задаються питанням, а що буде з гарантією, а що буде з обслуговуванням цього авто? Я вкладаю чималі кошти і я турбуюсь. Так ось, в питанні покупки ай ді сім, ай ді чотири в салоні GetMaximum питань не має виникнути, тому що вони дають два роки або шістдесят тисяч кілометрів гарантію на цей автомобіль, а саме на електродвигун, батарею і на наскрізну корозію кузова. Саме тому якихось проблем з обслуговуванням цього автомобіля і з його утриманням виникнути не має. А якщо у вас під час експлуатації потрібно щось зробити в авто, покращити в авто, оклеїти його бронеплівкою, вони надають і ці послуги також. Тому, якщо вас зацікавила подібна пропозиція або вам потрібна консультація, всі контакти лишаю в описі під відео. Підвести однозначні підсумки по ай ді сім наразі доволі важко, бо для цього її треба довше і детальніше відтестувати. До речі, якщо ви хочете побачити такий повний тест-драйв Volkswagen ай ді сім, напишіть нам про це в коментарях і обов'язково поставте вподобайку під цим відео. Але, друзі, перше знайомство з цим автомобілем мене реально вразило. Він відрізняється від своїх старших братів і, на мою думку, в деяких випадках в кращу сторону. Друзі, дякую, що були з нами до кінця. Мене звати Бобко Євген, а ви були на каналі BobCar. Слава Україні і до зустрічі!